Як режисер Сергій Параджанов надихнув Мадонну та Леді Гагу на створення кліпів. Український та вірменський режисер Сергій Параджанов — справжня зірка світового кінематографу. І це навіть не мої слова. Про це у свій час говорили Федеріко Фелліні, Ів Сен Лоран, Роберт Де Ніро та багато поважних кінокритиків світу, які досить високо оцінювали фільми Параджанова, особливо «Тіні забутих предків» та «Колір гранату». І якщо перший приніс режисеру світову славу та міжнародні нагороди, то другий став прикладом унікального стилю автора, до якого й досі звертаються різні митці, хоча фільму вже 56 років. Так, наприклад, Мадонна в 1995 році в своєму кліпі Bedtime Stories використовувала елементи з «Кольору гранату». А у 2020 році режисер Тарсем Сінгх, який знімав для Леді Гаги кліп на пісню 911, пішов ще далі і майже повністю відтворив деякі сцени з легендарного фільму. І це тільки найпомітніші приклади, не рахуючи десятки кліпмейкерів, режисерів та модельєрів, які надихались Параджановим.